Після того, як ми відзняли плівочку, вийняли її з камери, у нас є поверхня, яку фотони пробомбардували, але ми поки що цього бачити не можемо. Тобто нам невидиме зображення на плівці треба зробити видимим. В цьому нам допоможе процес проявки, а після того, як ми проявимо і захочемо подивитися на це зображення, яке вже стало видимим, нам потрібно буде ще й зафіксувати його, щоб в подальшому частинки срібла не боялися світла. В цьому нам допоможуть бачки, в яких ми проявляємо плівку. Їх є дуже велика кількість, вони всі різноманітні. Я вам сьогодні коротко постараюся розповісти про ті, які мені вкрай не подобаються, і ті, які по сьогоднішній день радують, якими я можу користуватися і користуюся. Сьогоднішня тема – бачки для проявки плівки. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що допомагають нам спілкуватися, дають точніше таку можливість, які і захищають нашу землю. Так само, як і плівку для фотокамери, ми підбираємо бачок по формату, тобто там 35 мм, 60 мм, або, можливо, якийсь там формат типу 4х5. Бачки бувають там, ну, це почну, мабуть, з тих, які я просто от, ну, з дитинства користувався і самі найгірші спогади. Це конкретно цей от бачок, ну, не саме цей, але такого типу бачок односпіральний, спіраль у нього знизу. Не обрізаючи нічого, ми просто фіксуємо, затискаємо між двома половинками того, що називається спіралью, чомусь не знаю, чому так називається в цьому бачку, хоча вона тут з однієї сторони. І отаким чином намотуємо. І в процесі тієї намотки досить часто бувало так, що верхня частина прижималася до, верхній шар плівки прижимався до нижнього, ну от типу такого. В темноті ми цього не бачимо. І, відповідно, результат, який ми отримували після такої обробки, взагалі не радував. Це перший момент. Другий момент. В момент, коли ми наповнюємо його рідиною, піднімається кришка. Основна задача бачка – не дати доступу світла до фотоплівки і зробити наповнення та зливання рідиною, наповнення рідиною та її зливання комфортним. В цьому бачку це, ну, я не можу назвати зовсім нічого. Цей варіант, він кращий тим, що в нього вже є дві спіралі. Заправляється плівка 35 мм з зовнішньої сторони. Це трошки краще, тому що, наприклад, я досить часто проявляю там по 5-6 кадрів, коли перевіряю роботу камер. В тому бачку це зробити, ну, складно, можна, але складно, а в цьому бачку це зробити просто. Ну, спасає ця кришка, яка вже не злітає, але наповнення рідиною та її зливанням жестяк. По тому ж принципу зроблений оцей бачок для середньоформатної плівки. Трошки краще, але ж не те. Отакий більш-менш щось схоже на Патерсон сучасний. Ну, трошки краще, ніж ті попередні, але все ж таки, ну, до оригінальних Патерсонів їм дуже далеко. Вони економічніші, ці бачки, дозволяють проявляти відразу два рулончика плівки 35 мм або переміщаючи проставки між спіралями один бачок. Кращими за радянські були отакі бачки Крокус, але вони трошки прожерливі були. Можна проявляти плівку трьох форматів уже, не двох. Тут можна проявити 35 мм плівку, тип 120 та тип 127. Це плівка для камер формату в основному 4х4. От цим бачок цей цікавий. Ну, я ще умудрився його переробити насправді під проявку плівки 4х5, але про це якось іншим разом, коли буде тема саме плівки 4х5. Цей бачок краще заливати, зливати, ну, нічого не скажу. Але конкретно цей, наприклад, екземпляр, не дивлячись на те, що він в гарному стані, він трошки протікає. Так буває. Це монстр для проявки кіноплівки формату 35 мм або 16 мм. Бачите, от коли я обертаю спіраль в одну сторону, друга розмотується. Потім я можу в другу сторону це робити. Що відбувається всередині, показую. Плівка лежить між одним та другим рулоном, тобто катушкою, між двома катушками, які ми крутимо. І за рахунок цього відбувається перемішування хімії, яка наповнює бачок повністю. Спереду є віконце, яке дозволяє засвітити, зробити процес засвітки. Це потрібно для позитивної слайдової плівки. Ну і знизу такий корок, який дозволяє злити рідину, яку ми заливаємо зверху. Ніколи ним не користувався, це скоріше вже такий раритетний колекційний варіант у мене є. Не для того. Дуже, дуже мені подобаються оці от бачки. Робили їх японці, американці, корейці, здається, теж в мене є. Маленький на одну спіраль 35 мм. Великий дозволяє змістити дві спіралі одночасно для 35 мм, або одну спіраль для плівки типу 120 або 220. Довжина спіралі дозволяє. Ну і можна проявляти плівку формату 127. Для цих бачків є. Є вони великі, там, здається, максимально до 10 рулончиків. Заправляється плівочка, в принципі, треба звикати до любого бачка. Я тут навчився свого часу дуже швидко. І зараз в будь-який час беру цей бачок і спокійно заправляю плівку. Пружинка фіксує один кінчик плівки на середній частині, і далі ми легенько складаємо. Пружина зміщена, треба поправити легенько. І далі ми легенько так по краях ніби як стискаємо плівку, трошки її складаємо. Так? Вона коли доходить до свого місця, де вона повинна бути, вона сама випрямляється і попадає якраз от між цими двома спіралями. Це, в принципі, ну, реально дуже зручний інструмент. Проявляв і ЧБ, проявляв і колір по процесу С41. Гарні у мене спогади про ці бачки. Є такі от ще кумедні у мене там бачки для проявки плівки тип 120 з корексом. Це японський Ханса. І якийсь такий американець кумедний з однією спіраллю, яка рухається, переміщаючись там в трьох положеннях фіксується, вона для різних плівок, мабуть, від 16 і до формату тип 120. От. Ну і мої улюблені це бачки-конструктори, як я на них кажу, вони універсальні, тут можна робити все, що завгодно. Бачок для однієї плівочки формату 35 мм, сюди можна змістити дві спіралі в складеному стані, вони дозволяють проявляти 35 мм, а в розкладеному стані вони дозволяють проявляти тип 120, середній формат. Тут зміщається на цій спіралі дві плівки формату 120 або одна формату 220. Але самий основний прикол — це те, що от бачите, це 15 серія, є ще більші трошки бачки, вони теж за тим же ж принципом побудовані. Бачите, от до такого малиша пристягується верхня частина і подовжуюча трубка. І в такому варіанті тоді в цей бачок ми вже можемо змістити 4 спіралі в такому форматі. Або, скажімо, дві спіралі отаких і одну спіраль під 220 плівку. Ну, тобто, ну все зроблено для людей, і мало того, ці бачки ще розроблені під обертання. Тобто, що я маю на увазі? Що значить бачок розроблений під обертання? Коли рухається корпус бачка, наприклад, там в якомусь чи в саморобному, я покажу колись свої машинки, які я поробив для того, щоб крутити бачок. От корпус крутиться, він повинен проводити в дію і спіраль. Не просто, щоб бачок крутиться, а спіраль стоїть на місці. Тоді ми нічого не проявимо і ніяким чином не обробимо ту плівку. Ну і отакий от монстрик для проявки плівки 4х5. Гарний, просто дуже гарний інструмент. Дві спіралі. Одночасно можна в цих двох спіралях проявити 12 листочків плівочки формату 4х5. В будь-якому випадку, який би бачок, для якого б формату ви не обрали, якщо у вас немає досвіду спілкування з цим інструментом, я дуже раджу взяти шматок засвідченої плівки в лабораторії, у друзів, ще десь, ну, можливо, у вас є якась там, яку ви раніше десь там проявляли, чи невдало витягнули з камери, неважливо. І от на тому шматочку плівки обов'язково потренуватися. Зробіть це на світлі, спробуйте заправити плівку в спіраль, потім закрийте очі, зробіть це з закритими очима, перевірте, подивіться, чи у вас все добре виходить. Комусь вистачає там півгодини погратися, він готовий заправляти в темноті, а хтось мусить робити це трошки довше. Ну і пам'ятайте, що плівку треба заряджати в бачок перед проявкою обов'язково в темноті. Якщо ви хочете трошки більше знати в майбутньому про те, як відбувається сам процес проявки, які може важливі моменти по концентрації проявника, на що це впливає, як правильно читати ступінь розведення, який час повинен бути для проявки плівки. Про це все буде на цьому каналі. Не забудьте на нього підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Поставити галочку там, де є дзвіночок, тоді вам будуть приходити сповіщення про наявність нових відео на каналі. Ну, а при великому бажанні мені подякувати, можете просто поставити лайк. Напишіть коментар, що ви думаєте стосовно того відео, яке ви сьогодні побачили, або, можливо, побажання, і що б ви хотіли в подальшому бачити в моїх відео. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока! Мирного вам неба!